Дивоказка вас вітає, в гості до себе скликає. Тож скоренько не баріться, казку слухайте й дивіться. Це було не так давно. В лісі трапилась пригода, саме так десь на Різдво. Загубилося у лісі червоненьке яблуко. Ходить в лісі, все блукає і нікого не зустрічає. Раптом бачить, хтось іде. Гей! Гукає. Хто тут є? Я, озвалася подружка. Мене звати Жовта грушка. Ну, а ти хто? Розкажи, звідки йдеш ти і куди? А я яблуко червоне, в лісі довго я блукаю, бо дороги я не знаю, де хатинка, де живу, от ніяк не розберу. Сніг на землю вдень упав і усі сліди сховав. Скоро нічка, страшно вже, може, хтось мене вкраде. Та не бійся, каже грушка, там живе моя подружка, показала на хатинки, що стоять біля ялинки. Давай руку, ідемо, каже грушка. Біжимо. Ось вони біжать, біжать, бачать, вогник мерехтить. Хтось багаття розпалив. Бачать там подружок слив. Ближче, ближче підійшли. Добрий вечір. Змерзли ми. Чи дозволите погрітись, бо нам нікуди подітись? Сливи їм відповіли. Звідки йдете ви і куди? Як вас звати? Хто такі? Мене звати Жовта грушка. Ну, а це моя подружка. Яблуко червоне звати. Ми прийшли вас попрохати, щоб у вас заночувати. Ми у лісі заблудились, сніг іде, з дороги збились. Звісно, звісно, тут сідайте, грійте руки, не замерзайте. До багаття ще хтось йде. Стало страшно, хто бреде? Хто тут, хто тут? Сливи запитали.
Персики ми заблукали. Чи дозволите погрітись, бо нам нікуди подітись? Так, проходьте, не баріться, будемо разом ми гріться. Ось сидять, пісні співають, з неба зорі їм моргають, місяць в небі ясно сяє, раптом чують, хтось гукає. Друзі, друзі, поможіть, бо за мною хтось біжить. Хто ти, хто ти, йди до нас. Я маленький ананас. Ішов по лісі, заблукав, потім хтось мене злякав. Я швиденько утікав і на вогник ваш примчав. Друзі його прийняли, та й притихли вони. Чують, хтось іде, гуде. Страшно стало, хто то йде. В лісі цім живе папая. Вона злюща і лихая. Всі бояться її тут. На руках у неї бруд, бо ніколи не вмивається, ходить брудна, всі жахаються, каже грушка. Є ідея, це мене навчила фея. Треба нам її провчити і водичкою помити. Ось вони сніг розтопили, теплої води нагріли, бачать, йде до них папая. Вся в грязюці, дуже злая. Друзі засідку зробили, вмить її водою вмили. Стала чистою папая, і тепер вона не злая. Подивилася на всіх і напав на неї сміх. Ха-ха-ха! Вона сміється, тепер щастя повернеться. Буду я з вами дружити, щоб новий рік тут зустріти.
Біля вогнища всі сіли, Новий рік гуртом всі стріли. І ялиночка всім сяє, вогниками звеселяє. Ось така була в нас казка, гарна в ній була розв'язка. Тож і ви всі пам'ятайте, руки й личко умивайте, зубки чистіть, спать лягайте. Нехай прийдуть сни казкові, чарівні і кольорові. На добраніч вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Жив король Помідор, був у нього друг-герой. Звали друга Огірок, зелененький кожушок. Довго вже вони дружили, зовсім поруч друзі жили. Якось ранньою весною пішли друзі за водою. А вода була далеко, і нести було нелегко. По відеречку взяли та й по стежечці пішли. Йдуть по стежечці, співають, гарно відрами махають. Раптом, що це за дива? В озері води нема. Де поділася водичка? Нема навіть і потічка. Де візьмемо ми води? І куди тепер нам йти? Повертаймося додому. Відчуваю сильну втому, каже огірок дружкові. Треба нам запаси нові, чистої води знайти, щоб напитись принести. Добре, каже помідор, подивись на той забор. Бачиш, там гарбуз сидить, бутель він в руках держить. Ідем швидше, запитаєм, може, воду відшукаєм. Ось вони швиденько йдуть, а гарбуз кричить: Хто тут? Та це ми до тебе йдем. Ось водичку не знайдем. В мене теж води немає. Десь пропала вся вода. Треба йти до тітки дині, в неї є колодязь синій. Ось вони утрьох ідуть, пусті відеречка несуть. Раптом щось як загуде. Це кавун страшний іде. Маю я багато соку, і живіт в мене внівроку. Усю воду випив я. Ой, важка моя хода. В озері води нема. Треба дальше йти, туда, показав він на долину. Там є річка біля тину. Друзі глянули униз, бачать вони один хмиз, кажуть: там води нема, а на вулиці жара. Йдуть вони до тітки Дині, де колодязь синій-синій. От прийшли вже до воріт, вийшов їм назустріч кіт. Бачить тітка, диня йде і в руках відро несе. Це куди ви всі йдете? Воду мені несете? Ні, води у нас немає. Трапилась кругом біда. Може, в тебе є вода? Огірок в її пита. Ні, немає, теж шукаю. Хоч сама колодязь маю, а водички там нема. Йду шукати я сама. Підійшла до них цибуля. Тут неподалік живу я. Бачила, як злая фея усю воду знищила. Треба нам її знайти і всі чари знищити. Йдемо вгору, ось туди, бачиш, там блищать вогні, хатка там стоїть її. Йдемо швидше, друзі, всі. Вмить за руки узялися і на гору піднялися. Бачать, фея зла сидить і в руках ключі держить, а ключі ці непрості, звісно, вони чарівні. Ними воду всю закрила, в них чарівна уся сила. Довго думали усі, як забрати ті ключі.
Стали думати, гадать, як ключі тії забрать, каже Диня.
Знаю я, всі покотим кавуна. Він її нам задержить, ми ключі відберем вмить.
Так вони усе й зробили. Кавуна швидко покотили, а він фею ухопив, помідор ключі схопив, швидко бігли до озерця, а в руках у них відерця. Помідор знайшов замочок і побіг в річку струмочок. В озері вода шумить, їм услід кавун кричить: "Що нам з феєю робити?" Друзі кажуть:
Не біда, усе зло змиє вода. Ти веди її сюди, ми помиємо її. Ця водичка чарівна, фея стане добраця.
Так вони взяли й зробили. Фею чар водою вмили. Ніби фея розцвіла, стала добра, а не зла. Так буває, що добро завжди перемагає зло. Казочка моя скінчилася, у дивоказку перетворилася.